Так от, шістдесят дев'ять відсотків користувачів більше не переходять на сайти з пошуку. Значить, багато розмовляємо про те, що в пошуку зараз органіка дуже змінила свою поведінку, тобто органічні перегляди і все таке інше, тому що Google, в першу чергу, як головна, да, головний браузер Chrome і головна пошукова система, розкатав не так давно, ну, в цьому році, протягом цього року, розкатав доповнення ей ай Overview. І багато дуже проєктів, особливо інформаційних, стикнулися з тим, що у них доволі суттєво сів трафік і продовжує скорочуватися. Ну і відповідно SEO – це вже не гарантія. Ти можеш бути навіть першим у видачі, але ніхто не перейде на твої прекрасні статті або новини. І на фоні цього стрімко виріс там чат джі пі ті у дві тисячі двадцять п'ятому році кількість запитів про новини там, в чаті джі пі ті, зросла, зросла на двісті дванадцять відсотків.